Відсьогодні над територією Коростенської центральної міської лікарні буде майоріти прапор України – символ нашої гордої і незалежної держави. 8 лютого біля фонтану «Лебедина вірність» відбулась церемонія урочистого підняття державного прапора України на флагшток заввишки 20 метрів.
Основні символи держави – це герб, який зверху він є в нас, прапор, гімн. Прапор завжди був оберегом. З ним заходили в Верховну Раду, коли незалежність здобували. З ним хлопці здобували 100 років назад незалежність, Олімпіади, Євробачення, космос скрізь з цим прапором. Я хотів би сьогодні подякувати сім'ї Васьківських, Сергію Володимировичу і Наталії Григорівні. Це їхня організація зробила. Ну, сьогодні ми маємо яскраву подію.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих захисників України, серед яких і лікар Денис Рафальський. Прапор України – символ вільної людини, боротьби за свободу. Це символ єдності, честі та гідності. Синій і жовтий – це кольори української душі, в ньому сила та сміливість.
Підняття прапору України – це є символ державності, який об'єднує саме нас, українців, в одне ціле, яке називається нацією українців. Наша незламність, яку ми продемонстрували у всьому світу, сьогодні на устах багатьох країн. І саме от такі події, вони є об'єднуючим як для вашого колективу, так і для всієї громади.
Слід пам'ятати, що ціна, яку платять українці сьогодні за те, що прапор України майорів у наших селах та містах, надзвичайно висока. І про це не слід забувати. Під час урочистого підняття прапора пригадали, що 8 лікарів з Коростенської громади є військовими медиками та перебувають на передовій.
Дійсно, цей прапор для нас є важливим, і я вірю в те, що лікарі, які працюють в нашій лікарні, кожен повернеться із свого підрозділу також з прапорами і, можливо, тут, на цьому флагштоці, замайоріє прапор, який брав участь у бойових діях, але він стане для нас символом нашої перемоги.
Почесне право підняти державний прапор України надали старшому лейтенанту, командиру лікарсько-сестринської бригади 71-го мобільного госпіталю Ігорю Сапожнікову. Синьо-жовтий стяг більше, ніж прапор. Це міст, що об'єднує десятки поколінь. Допоки в наших серцях майорить прапор України, нас не зламати.